Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Даними, які надала обладміністрація, у лікарнях перебувають троє людей, залишаються. Це 55-річний чоловік, він у стані середньої важкості. Також ще кілька днів під наглядом медиків прибудуть у лікарні двоє постраждалих дітей 9 і 13 років. Це дівчатка обидві. Ну, а ще семеро постраждалих людей лікуються наразі амбулаторно. Нагадаю, що по місту росіяни вдарили напередодні близько 18-ї години вечора. Ну і, власне, у цей час, а тим паче ще у вихідний день, на вулицях повно людей було. І за попередніми даними, які оприлюднили поліцейські, били фабами, завдано 3 авіаудари і у різних районах міста внаслідок обстрілів пошкоджено зо два десятки житлових будинків, а також торгові приміщення і автівки місцевих жителів і склади. Ну, власне, ліквідація наслідків обстрілів почалася ще вчора і майже одразу після обстрілів. І сьогодні роботи продовжилися. Комунальники прибирали сміття і також латали вибиті шибки у пошкоджених будинках. Лад у своїх квартирах потрощених наводили і самі місцеві жителі. Ну і, власне, також на місцях допомогу і підтримку надавали волонтери і представники гуманітарних місій. Зокрема, привезли будівельні матеріали і теплі речі. Також працювали на місцях і соціальні працівники, які збирали інформацію щодо пошкодженого житла і пояснювали мешканцям побитих осель, яку допомогу і як саме вони можуть отримати. Ну, а в цілому, окрім Запоріжжя, останньої доби росіяни обстріляли в області ще 8 населених пунктів. Зокрема, з авіації також гатили по Малій Токмачці, Роботиному та Левадному. Решту прифронтових територій обстрілювали артилерію та безпілотниками. По області загалом завдано майже 250 ударів. Така інформація станом на зараз по Запоріжжю і області. Я продовжую стежити за ситуацією на